Сьогодні 3 роки одній з найбільших трагедій, що сталися від самого початку Східної війни. Україна вшановує своїх воїнів, що загинули 14 червня 2014 року. Тоді бойовики збили військово-транспортний Ил-76, що мав доправити десантників до оточеного окупантами Луганського летовища. 40 військових і 9 членів екіпажу загинули відразу. Більшість були Дніпропетровської області. Ну і там зараз тривають жалобні заходи. Ольга Павловська з Дніпра на прямому зв'язку. Олю, вітаю. Як місто згадує наших загиблих героїв?
Наталю, вітаю. Просто зараз має розпочатися жалобний мітинг біля пам'ятника Василю Маргелову, де зазвичай у Дніпрі вшановують усіх десантників. Тут біля постаменту встановили портрети загиблих у цій трагедії. І вже відбулася панихида на алеї героїв у середмісті Дніпра. Сотні людей прийшли вшанувати пам'ять загиблих. Це не лише родичі та побратими, а й волонтери, переселенці, звичайні жителі. Багато з них не могли стримати сліз. Кажуть, за 3 роки після трагедії біль не вщухає.
Как жить без детей? Вот здесь, наверное, смотрите. 3 года, а мы все детей ищем. Как жить с такой болью, как жить с такой раной?
Он был домашний, семейный. Вот так вот мы его и запомнили. Такой у нас он и есть. Все равно я его жду домой. Я не верю, что его нету.
Я нагадаю, уночі 14 червня 3 роки тому літак з військовими заходив на посадку на летовище Луганська. Бойовики збили його з ПЗРК «Ігла». Не вижив ніхто. І вже після трагедії стало відомо, керівники цієї операції мали вдосталь інформації про те, що ворог готує засідку, але все одно віддали наказ летіти. За більше року судових засідань Павлоградський суд врешті визнав винним у службовій недбалості генерал-майора Збройних сил України Віктора Назарова. Але вирок 7 років позбавлення волі досі не вступив у законну силу. Тодішній керівник штабу АТО наразі вирок оскаржує, своєї провини не визнає, ба навіть більше, продовжує працювати.
Этого Назарова должны были уже наказать, а они его оставили в той же самой должности, он продолжает работать. Как он работал, майор-генерал, так он и работает. А наши дети погибли, 49 человек.
Никакого наказания. Раз его отпустили из зала суда и не взяли под стражу, отпустили, потому что он подал апелляцию, я думаю, ничего не будет.
Яка позиція генерала Назарова має бути відомо найближчим часом. Апеляційний суд Дніпропетровської області має надати потерпілим для ознайомлення його скаргу на вирок. Родичі загиблих військових наполягають, винні мають бути покарані, проте зізнаються, у це вже майже не вірять. Наталю.
Дякую, Олю. Ольга Павловська про жалобну церемонію і День пам'яті воїнів, підступно вбитих під Луганськом 3 роки тому.